Селищної територіальної громади. В мене написано, доповідає Павленко Сергій Миколайович, голова тимчасової комісії з питань діяльності та використання земель, спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Київоблагроліс», співдоповідач Бещатна Марина Володимирівна. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Шановні депутати, на шістдесятій сесії черговій було створена тимчасова комісія з питань діяльності та права користування земельними ділянками Облагролісу. З того моменту було проведено дві комісії. На першу комісію було запрошено когось із керівників, були запити на їхні документи, але жоден з цих пунктів виконано не було. На, дру- на другій комісії було запропоновано комісії, що ми з вами звернулися до ряду державних підприємств, до о, Державної податкової інспекції, до е, екологічної інспекції, до Держгеокадастру, для того, щоб вони надали нам документації на запити і щоб ми могли далі працювати по нашій комісії і для досягнення нашої мети. Матеріали у вас на руках, прошу підтримати. Проект рішення у вас на руках.
Шановні депутати, двадцять вісім.
Дякую. У мене все. Якщо якісь питання є, то я після сесії буду хвилин десять ще в приміщенні.
Нема питань, що в різному можемо переговорити все, що нас цікавить. Шановні, визначаємося за основу і в цілому.
Дякую.
Дякую, Сергій Миколайович. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували двоє, відсутні шість, рішення прийнято. Шановні депутати, різне. двадцять дев'ять один про лист відповідь Департаменту містобудування. Олена Анатоліївна, ви роздали це чи ви просто розкажете?
Так, так. Е, Шановні колеги, я вам а, надсилала в групу, ви е, читали, ознайомлювалися, якщо є якісь запитання, тобто це відповідь просто про інформацію, що вони отримали наше звернення і відправили його за належністю.
Угу. Шановні депутати, є ще у депутата Токарука, по-моєму, предложення, так?
Є предложення розглянути утворення нашої постійної комісії, так як деякі не можуть відбуватися, в тому, щоб їх реформувати, скоротити з семи до п'яти комісій, по п'ять чоловік комісії, щоб комісії могли відбуватися, тут депутати вибувають, приходять, хворіють, а комісії можуть відбуватися.
Да. Угу.
Просто зробити реорганізацію, злити їх функції і розглянути дане питання.
Е, питання, по-перше, по-перше, питання слушне.
Іван Федорович доповідає, два депутата у їх випало. Андрій Мотовиловець не знає, до нього Валерко Наталія Віталіївна зверталася про те, що дайте заміну на два депутата. Ну, ці два депутата можуть зайти до нас через півроку, а можуть зайти через два тижні. Ну, хто як працює. Тому ви ж розумієте, а сесії нам проводить, а рішення нам приймати. А є питання, де треба, щоб було вісімнадцять голосів, для того, щоб воно було прийнято. І не залежно від того, є наші депутати чи нема, хтось воює, чи хтось присутній, а робота сесії має бути не заблокована, а відбуватися. Тому питання слушне. Давайте подумаємо по фракціях, хто що де хоче. Якщо ми дійдемо згоди до слідуючої сесії, то щось прийде з Києва, прилетить, життя принесе якісь сюрпризи, треба буде робити підсумково, де чітко ми виписуємо зараз всі заступники, скільки і чого ми зробили за рік, де кожному з вас ми дамо документи, що де б ви не знаходились, щоб ви чітко сказали, що за вашу каденцію це зроблено стільки, стільки, стільки в громаді, щоб не було ніяких нарікань. Учора була комісія із прозорості, підзвітність і прозорість, яку губернатор особисто проводив у Вишгородській ер де а, була ця комісія. Ну, робота комісії я не оцінюю, я лише була присутня на цій комісії. Скажу вам єдине, хто не робить, того перевіряти не будуть. Тому е, Поліська громада прозвітувала в два речення, в два речення весь звіт. Нічого і ніде немає, і нічого і ніде не робилося. Е, звичайно, зразу, щоб не було, бо хто там викупив землю, там було питання. Е, хочу вам сказати, що сім, ми з вами більше семи мільйонів виділили на військових. Одні військові отримували в нас на сесії, е, ті, де ми п'ятсот тисяч давали, а ті, що мільйон, е, людина сьогодні не доїхала, бо в Полтаві тільки вночі він буде, переночує. Це той мільйон, який ми давали, де найбільше наших хлопців, наша тероборона знаходиться. Він у понеділок на дев'яту постарається бути, Василь Леонідович Янута з ним спілкувався, постарається на дев'яту годину бути на розширеній апаратній, ми їм побажаємо всім успіху і віддамо все, що в нас є. Бо один із дронів вони чекають дуже, а він у нас куплений давно лежить, але два, дві позиції закрили, тільки сьогодні поїхав Паша Тищенко забирати в епіцентри, щоб вони вже зразу на весь цей мільйон все забрали і повезли. Тому не так то просто. Дехто допомагає, допомагають люди більше волонтери, більше бізнесмени, підприємці, прості пересічні громадяни, через що деякі позиції в епіцентрі черга стоїть, записані в черги на деякі ці, щоб забрати те, що має епіцентр поставити. Тому розумієте, наскільки для нас це надважливо, надважливо. Одне життя і це вже велика перемога. Тому розказую про те, що буде. Коли сказала за сім, сім з хвостом мільйонів, звичайно, зразу говорила, що ми купили приміщення. Приміщення купили за податок військових і військовим вже його віддали. Щоб менш шукали, щоб зразу приходили. Розпорядження видав губернатор, зразу всім доповідаю.
Була там неординарна ситуація, не хочу розказувати, яка вона, вона стосувалась не нас, вона стосувалась міста Вишгород, але е, видав губернатор в розрізі цієї комісії своє розпорядження, що всі державні установи, всі установи, які знаходяться і підпорядковуються військовим адміністраціям, обласним адміністраціям, абсолютно всі органи місцевого самоврядування, беззаперечно, будь-якому поліцейському, чи є кримінальне провадження, чи немає, на запит будь-якого формату зразу надає відповідь. Всі документи. Е, Оксана Петрівна, так як ви зараз зреагували, зреагували в залі всі.
Ні.
Зреагували в залі всі.
Що вони не приймали?
І настільки, знаєте, було досить така ситуація цікава. Але у нас є один запит, ви знаєте, який то запит, я вже говорила на одній із сесій, про поїздку в Брюссель, яка не відбула, не відбулася. Де мала їхати я і мій чоловік. Вона не відбулася, але було стратегіч... бюро стратегічних розслідувань ціле є. Понимаєте? В бюро стратегічних розслідувань розглядалося питання, ми документів не надали, але в кінці я підійшла до цього керівника і кажу, слухайте, сама поїздка не відбулася. Навіть з того, що голосували люди і довірили, а як це так, що всі депутати проголосували, щоб ви поїхали? Кажу, а це отак. Приїдьте на сесію та спитайте в кожного з них. Ні, ми взяли, ми їм зателефонуємо кожному. Добре, кажу, добре, зателефонуєте, вони вам скажуть, що да, вони підтверджували поїздку в Брюссель, але в одному рішенні у нас було дві поїздки. В одну я поїхала, а в другу поїздку мали їхати я і Свириденко. Поїздка відбулася, але без нас. Ми на неї не поїхали. От іноді відчуваю те, чого не можу передбачити. Ну не поїхали і не поїхали. З тієї приїхала, була сесія, далі кажу, то мені так важко, я так втомилась. І якби там поїздка була, е, повістку денну прислали за два дня, і в ній було агломерація Київ. І я прекрасно розуміла, що це стосується Бучі, Ірпіня в першу чергу, Гостомеля ще хоч якось, але ніяк не Іванкова. Бо ми від Києва за вісімдесят кілометрів. До нас, може, ця агломерація колись і дійде. Ми її підтримуємо, але ми ж розуміємо, що економічно не зараз. Не сьогодні, не завтра і не при нашій каденції. А їхати треба було за власний кошт. Мало того, що написано було у нас все вірно. Депутат, кома, водій. Мало того, машина вказана була власна. Не шкода. Ніхто нікуди ні на що нічого не списував, не брав, не, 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 навіть і не думав. Тому е, він каже, ви знаєте, я засумнівався в тому, чи була ваша поїздка, коли ви сказали ні, ваші не надали жодної інформації, тоді, тоді мої працівники додумались, набрали е, митну службу, і вони сказали, що Свириденко одна один раз пересікала. А далі не пересікали ніхто. Нема більше прізвища Свириденко і таких ініціалів. І тоді він зрозумів, що так, що у вас цієї поїздки не було, не було, ну ми вас там запросимо до нас, а ви приїдьте, будь ласка, з документами, нам покажете. Кажу, хлопці, я до вас приїду з паспортом.
Розкажу, як було, і на тому буде крапка. Тому що, ви ж розумієте, знайти можна, ну, що хоче, де хоче. Ну, це починається, якщо у нас нема за де і що узяти, то вони зроблять так. Єдине, зразу при всіх і розказую, губернатор сидів із таким цим, правоохоронні органи, конкретно йдемо по громадах, до кого які є питання. Працівник правоохоронних органів сам стушувався, яку останню громаду перевіряли? Він каже, Іванківську. І він, е, де саме? Він дахи, і я розумію, що він не, не пам'ятає наших населених пунктів. І я кажу, я можу допомогти, питань немає. Два дахи будуємо за кличкові кошти, один Обуховичі, один Феневичі. Е, зауваження видавали, він каже, да, у Феневичах. Кажу, і як? Да, ми зауваження дали, е, вони будуть в процесі усунуті. А по Обуховичах, кажу, доповідаю, не було дозволу ДАБІ, вже дозвіл ДАБІ є, криша буде.
Я вибачаюсь, які зауваження по Фенічах?
Оце ж я е, Марії Володимирівні дала завдання, щоб вона у вас питала, коли до вас приїжджала е, поліція з відповідними погонами, і які зауваження у Феновичах було, промовчіть, і які зауваження були зроблені.
Можна я промовчу, Тетяна?
Понімаєте, так? Тому іде кінець року, і все, що хочеш.
Ви поняли, откуда запит, да?
<laughs> Тому е, мені просто от, е, цікаво, е, не робить нічого сісти отак, а взяли інформацію і по кожному пункту е, швиденько пройдіться, де більше мільйона давали. Та більше мільйона у нас із вами таких слів було, ви знаєте, море, море. І закупок, і, і закупок було теж, і ну, ну, дороги.
Теплопостачання, енергопостачання.
А, ви дороги робите тоді, коли треба е, допомагати на З С У, ну і тому я почала, що сім мільйонів, більше, ніж сім мільйонів ми дали на дороги. Але е, дороги е, на З С У, а більше мільйон, трьох мільйонів дали на дороги, але на чотири основні вулиці, де орки каталися, наші каталися, де машинами люди наші будуть їхати по коліно яма, гупнуть, вони кого будуть приходити тормошить, вас чи мене?
На три, три на.
Мене, звісно. У березні зроблені, я ж не в грудні асфальт роблю, під сніг кладу. Що не так? Ні, ну тут добре, далі йдіть, ну а далі йти там ні по чому більше питань не було. Єдине, що я в кінці сказала, шановні, я от доповідаю при всіх і зразу. Я бюджет на двадцять четвертий рік уже прийняла. На дев'ять з половиною місяців є на заробітну плату і сімдесят п'ять відсотків є на енергоносії. Тому як будемо працювати на слідуючий рік? Я таку просто поклала руки. Тепер, кажу, у мене ще є одне питання. У нас в Україні, кажу, якось робиться отак. Так як показувала при всіх, так Маріна ось підтвердить. Отак у державі. Чого? Беремо наші проекти, де ми робили сховища. Школа номер один, Ц Д Ю Т і Веселка. І Сонечко, і Сонечко. Три проекти. Спочатку робіть споруди подвійного призначення. Дали ми з вами кошти на споруди подвійного призначення. Через два місяці приходить.
В школах повинні бути тільки пружки, протирадіаційні укриття. Даємо ще кошти тим, хто виготовляє документацію, робимо протирадіаційне укриття. Проходить ще два місяці. Переробіть усе, бо треба безбар'єрність. І на це пішов один рік. Тепер кажу, скажіть мені, будь ласка, хто скаже, губернатор, заступник Бойко, що на слідуючий рік мені залишить і робить, куди мої об'єкти можуть попасти, бо в мене грошей по нулях. Що? Якщо ви скажете одну школу номер один, да, буде одна школа номер один проєкт поданий. Якщо школа і Ц Д Ю Т, добре. В мене коштів немає. Такі великі кошти, якась благодійна організація, ну навряд чи б ми знайшли на тридцять мільйонів. У нас Ц Д Ю Т з дванадцяти мільйонів виросла на двадцять один. Сонечко з чотирьох мільйонів, де можна було давно зробити і забутися, бо такі ж у нас подвійного призначення є по школах і працюють. Зараз без чуть-чуть вісім мільйонів. Вдвоє. Яку ви будете винити у цьому кого? Мене? Тільки скажіть за що? Я з депутатами кошти виділяла. Я у всі ваші, у всі ваші проекти, у всі, всі наші об'єкти ці попали. Скажіть, що не так. Тепер кажу на слідуючий рік. Правда, губернатор у понеділок чи вівторок буде нарада, обов'язкова нарада з Енергоатомом, у розрізі Енергоатом і три голови громад. Ну там же ж сиділи всі, сім голів громад. Поліський, Іванків і Славутич. І Ольга Михайлівна Смаглюк теж була на засіданні, і в неї таке, така точка зору. А давайте, хай договір підпишуть тросторонній, хай гроші йдуть е, з Енергоатома напряму на Іванків. То ви мене, ви мене чуй, почуйте всі, Христа раді. Да не важно, куди вони пойдуть. З обласного це бюджету буде, область це буде робити, чи буде це робити Іванків. У державі отак прийняті всі норми, отак от. Як? Ну дасте ви мені п'ятдесят мільйонів, вони в мене будуть лежати. А ціни зараз будуть сто - сто п'ятдесят мільйонів. Ото один рік ми виконуємо три заклади, рік пішло. Три заклади, рік. По двох уже висновки є, по школі номер один і по Ц Д Ю Т, а по сонечку ні. Там безбар'єрності невідомо, чи буде ще. Все.
Тетяна Дмитрівна, то ще не все. Ще норму я вам говорив, два з половиною квадрата на учня.
Угу. Ну, щас хай до, ну, все, дійшло зараз два з половиною квадрата на учня, і знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, хватить уже, ну, хватить, ну, хватить уже. Ну, не там ви шукаєте стратегічні розслідування, да? Не там ви шукаєте корупцію, і не там, напевно, ви сидите знизу до верху. Ну, це вже крик душі. Просто із-за того така комісія там представників громадських організацій, знаєте, Сиділо море і трошки. Ну, мене шокувало одне. Стає поліцейський і питає його губернатор, скажіть, в яких громадах є кримінальні провадження? В багатьох. Я можу сказати, що їх є десять. Він каже, ну ми тут є присутні. Можливо, ви скажете, хтось зверне на щось увагу, хтось подивиться. десять і все, і нічого. Єдине, що цей перевіряючий, який був, розказує, що в нас в Обуховичах був і Федовичах, сказав таку річ. Громади спокійно нададуть вам документи, бо відповідальність несе фірма-виконавець і технічний нагляд. Бо виступ свій, коли починала, кажу, слухайте, от мені цікаво, що ви зараз сидите і голови громад, ви будете нести відповідальність. Я вчителька початкових класів. Раз. Далі. Міжнародні управління людськими ресурсами Могилянка, далі публічне адміністрування і управління. Скажіть, будь ласка, мені що рахувати? Кількість листів, кількість досок, з якою ленточкою? Метровою, трьохметровою. Ви з мене якого працівника робите? Я що маю робити у громаді? Складемо руки, сядемо, хлопці, не буде ніяких ні в кого нарікань, дівчат. Якщо працюємо, ну то ви ж розумієте. І будемо получати. Але я більше упевнена, що на жодному у наших об'єктах не буде ніяких зауважень. Оце вони об'їдуть, оце кінець року, грудень місяць, оце махання досягненнями, знаєте, коли це в нас закінчиться вже в Україні? Нікому воно треба. Нікому. І від цього легше жити не стане нікому з нас. Але ми з вами працювали і працюватимемо далі. І наконець-то з Київської обласної адміністрації, можливо, рік уже говорять вони про це, можливо, приїде до нас цей довгоочікуваний сміттєвоз. Це вже не сміх.
На середу вроді.
Уже вроді би на середу, добре. Я, я вам, депутати, в групу «Рада» відправлю фото цієї неперевершеної події. Якби так міжнародні організації працювали.
Та ми і так в Фейсбуці побачимо, що ви нас не
Та ну капець.
А ленточку будете
Ну, бо вони, може, напишуть про себе. Ленточку, да боронь Боже, ти що?
Та я шучу.
У, у мене е, начальники відділів, заступники профільні фотографувались, забирали машини і все нормально все було. Я точно не поїду ні на ленточку, ні до кого. Навіть якщо вони там будуть, що хоче робити. Бо один автомобіль помогла область, і ви розумієте, із семи, які ми отримали, все остальне міжнародні організації через наші з вами листи, то скажіть, кому я і за що должна дякувати.
Зато двадцять тисяч гектарів спилив.
Ну, це, це будемо бачити, але е, уже я побачила, яке йде, знаєте, яке йде напрацювання і тенденція до чого йде в області.
Почти. Тенденція.
Е, в Україні такої немає, але в області це цікаве кіно. От просто цікаве кіно. Я вже втомилася рахувати, який по рахунку це губернатор, а, і який з того буде толк, але враження такі, знаєте, Надіємося лише на себе, на свої сили, пишемо далі листи всім, кому лише можемо, і громадським організаціям, і різним общинам релігійним. Вони працюють, вони це вміють. Після Брюсселю починають, коли я їздила, тільки зараз починають заходити перші листи, на які ми написали і відео послали нашої громади, і які розрушення в нас були, і чого ми хочемо. Тільки зараз ідуть перші листи про співпрацю. Да, з ними важко працювати, міжнародні фонди, міжнародні організації і різні е, добросусідські відносини з різними країнами, які ми створювали. Це шість місяців саме менше, а то й рік. Вони поки вивчать нас, поки вони всі свої установи пройдуть. Якщо ми кажемо, що у нас бюрократія, то у них вона ще більша. І тоді тільки щось ми отримуємо. Але зроблено нами дуже багато. На останній сесії ми будемо підводити підсумки з Дідом Морозом і Снігурочкою. Добре? Дякую всім за розуміння. Е, всі питання, які були на сесії, розглянуті. Ні в кого немає ніяких більше оголошень, ніяких запитань. Все ок? Дозвольте оголосити шістдесят першу позачергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання закритою. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за розуміння і підтримку, дякую за роботу.